Добрий вечір вам. Як вас звати? Женя. Дуже приємно. Є у вас чоловік?
Немає.
Є припущення чому? Або може.
Є розуміння, чому я триатлоном займаюсь.
А. Триатлон?
Да, мене мало хто витримує.
Вау, триатлон. Типу, ну давайте поаплодуємо. Да. Мало хто витримає жінку, яка займається таким безглуздям, як триатлон. Ха-ха. Згоден, їбать. Триатлон біжить, заробляє медалі, носки постирати нахуй не може. Ну, я жартую, жінки не повинні нічого робити. Ну так, свобода слова. Типу, будь ласка, робіть, що хочете. Але самі. Так. Триатлон, що саме? Ви біжите, потім.
Ні, це спочатку ти пливеш, потім ти сідаєш на велосипед, їдеш, і потім ти біжиш.
А стрільби нема?
Ні, там стрільби нема.
Це ви якийсь маршрут виходу за кордону тільки що. Ха-ха-ха. Розповіли. Потім, як пропливеш, тебе буде чекати велосипед. Ха-ха-ха. Потім кинеш і біжи. Як вас звати?
Святослав.
Святослав. Дуже прикольне ім'я. Що означає?
Дякую. Святий, славетний.
Ого, не очікував.
Офігенний.
Ха-ха. Ким ви працюєте? Да-да-да, це мавно.
Менеджер з питань регіонального розвитку. Коротше, сільське господарство, агроном.
Агроном. Що цікавого буває в агрономії?
Пізд.
Це що таке?
Там все, що хочеш.
Ну, давайте щось, що хочу.
Ні, crazy, прям, ну, на рівні там веселого, це дуже важко.
Давайте дуже сумне. Тракторист упав собі під трактор. Зато кукуруза вот такая, сука, на тому місці качани є. Вегани в шокі були. Клас, скажи. Як м'ясо. Один в один. <laughs> Щось таке було у вас чи ні?
Кожен день.
Да. Трактористи в дефіциті, мабуть, зараз. <laughs> Дякую. А ваші друзі, розкажіть щось про вас.
Я завідувач аптеки.
Серйозно? Клас. А є таке, що там у вас купують нелегально якісь препарати в аптеці?
Ні. Я це контролюю.
А саме ви контролем займаєтесь?
В своїй аптеці так.
Давайте обміняємось контактами сьогодні. <laughs> Хочу детальніше дізнатись про контроль. А є ж по метадоновим програмам, якщо є, можна придбати метадон в аптеці, чи треба якісь спеціальні заклади видають?
Метадон зараз аптеки не продають.
Ага. Але я... Будь ласка. Знаєте, що треба для, щоб фен сварити, які інгредієнти?
Фен і вода.
Красавчик. Ха-ха. Цей рецепт залиш, коли напруга буде в стосунках.
Ха-ха-ха. Ха-ха. Коли усвідомиш, скільки втратив в житті, тоді фена вода заєбісь. Клас. Добрий вечір. Це ви нова прем'єр-міністр, да? Ха-ха-ха. Ну, не знаю. Я питав. Ні? Ви акушер-гінеколог. Супер, давайте поаплодуємо. Клас. Що робить акушер-гінеколог? Що входить в обов'язки? Да. А що? Пологи не приймаємо. Наступна окошко. Ага. Що цікавого в роботі? Бувало щось аномальне? Що ви такі, їбать, тут уфологів треба викликати? З ким мені розмовляти? Хто з вас власниця тіла? Ха-ха. Ха-ха. Ну, які найстрашніші хвороби бувають? Що ви бачили, наприклад?
Ну, рак.
Ну, тут не можна жартувати. Ні, ну можна, але треба ще контекст.
Бать, приходить жінка,
Дякую. Ага.
сідає на крісло. Я дивлюсь її, відкриваю в дзеркалах шийку матки, а там ніхуя нема.
Взагалі, просто зоряне небо. Всесвіт, так і ніхуя собі. Да, вони мене оглядають з телескопом зазвичай. Такий, блядь, кратер лунний бачу. А як це нічого нема?
Ну, я пожартувала, ну, типу, ви ж хотіли щось цікаве.
Що ви хотіли?
Ви ж хотіли щось цікаве.
Да. Ну це цікаво було насправді. Преякулянт, можна від нього завагітнити?
Да.
Блять. <laughs> А от якщо ти, наприклад, ну, у мене є друг, він курить траву кожен день по декілька разів. Іноді алкоголь вживає. Воно ж впливає все ж на сперму, і вона слабенька така.
Так.
Сперматозоїди такі, та я їбал, кудись іти, народ. <laughs> Мені в цьому тілі все є. <laughs> Да? Це можна на це розраховувати якось? Чи буде один зожник такий, ні, блядь,
Є вірогідність, що буде.
біатлончик. Я спочатку пропливу, потім на велике, <laughs> потім біг. Да, є можливо.
Це тріатлонщик, біатлонщик стріляє.
А. <laughs> Ну ви ж триатлончик сказали. І не стріляєте.
Триатлонщик нет, а ви сказали біатлон.
А, біатлончик стріляє. Ну тоді я біатлончик.
А сперматозоїд 3. Гінеколог супер, все супер, да? Клас, молодці, дякую.
Дякую.
Давайте поаплодуємо, чудова робота, важлива. Так, ну, з вами ми знайомі, ви кормом займаєтесь. Кошачий корм. І
І ходжу на обстеження до цього гінеколога. О, Господи.
ходите, да? Що можете розкрити медичну таємницю?
Топ. Мед.
Що, яка оцінку чому ви зараз даєте? Мікрофлорі, блядь. <laughs> Мед акацієвий, їбать. <laughs> Сьогодні в тебе різнотрав'я, чим ти харчуєшся? Ти творог прибирай за раціоном, бо, блядь. Засахариться. <laughs> А ви там же з чоловіком, у вас такі є ж якісь вечірки, я чув, да? Kinky party це ви влаштовуєте. Коротше, kinky party це там, де зустрічаються всі і оргія, типу, така осознана. Правильно я сказав? Ну, така свідома, такий народ, добрий вечір, потрахаємося, да? Давайте. Вибачте, не могли б мене трахнути. Да. Отакі, все, всім пока. Ну, гінеколог там необхідний, правильно? Це в першу чергу на kinky party, як кота впускають гінеколога. І він потім да, як самоліт, там все, перед взльотом можна, і флажками такі. Заходим на еблю по одному.
Ні, мені ок, якщо чоловік займається з кимось сексом. Ну, типу, це ж просто секс.
Ага. Ну да. А йому, коли ви просто сексом займаєтесь?
Ну, я ще ні з ким не займалася.
А. Ні, ну чоловік охуєнно влаштувався, піздець. Ким він працює в тебе? Психолог? Гіпнотизер. Ха-ха-ха. Я нормально, те, що я трахаюсь, це і є кохання. Чим більше сексу у мене, тим більше я тебе кохаю.
Головне — довіра.
Да, згоден. Як вас звати? Сергій, дуже приємно. Ким ви працюєте?
Камера працює?
Ні, ми тут просто так. Ну, працює, да. Ну, у вас...
І телеведучий.
Серйозно? А де? На якому телебаченні?
На Ми Україна плюс.
Ми Україна ще й плюс. Ні. Мало того, що ми Україна, ніхто не знає, а ми Україна... <laughs> Ми Україна плюс, це взагалі там дивиться генеральний директор і ведучий себе передивляється. Клас, а що ви новини ведете чи що? Чи спорт?
Був марафон.
Який саме? Теле? Чи там по речовинам свій власний? Я на сідьмих сутках. <laughs> Вибачте, ну я не міг, це... Мені треба так. Такий я. Телемарафон, да, ведете?
Було.
А вже. Чому? Совість?
А камера працює?
Ха-ха, це у вас вже професійне? Ха-ха.
Ну, якщо камера не працює, то совість, так.
Працює.
І найкращий формат.
Ще телемарафон, це ж правда все, що там кажуть? Камера працює?
Це треба в Сергія запитати.
А тут студія сидить з вами?
Ну, якщо запис іде, то
Ми, Україна не працює, зараз пішли на стендап. <laughs> Оця хуйня. Ти <laughs> на екрані. Так, а ким ви працюєте? Ви дружина ведучого, як не крути.
Бухгалтер.
Бухгалтер на телебаченні? А де? Ви в якійсь одній фірмі працюєте?
В усіх.
В усіх фірмах світу.
триатлоном.
<laughs> Це загальний бухгалтер. Коли кажуть бухгалтер, мають на увазі вас. <laughs> Так то ви мій бухгалтер, виявляється. Ну, давайте.
Можна зайти в електронний кабінет і все перевірити.
Я не розбираюсь, там дуже складно в електронному кабінеті. Хто ФОП? Хто ФОП? Хто був колись в електронному кабінеті? Это ж піздець. Там введіть ключ КПЦКТФРХМН, заповніть бланк МФО КРПСКТ 212, форма 608, подайте запит, чекайте галочку. Тільки, типу, бухгалтер, якби я був бухгалтером, я б нещадно обманював би підприємців. У вас штраф там 60 тисяч, ну, блядь, це ж не я. Давайте я погашу з этим, со скидочкою просто. Хочете самі в кабінет зайдіть, і будь-який підприємець такий, ладно, блядь, штраф так штраф. <laughs> Так, от хлопець, чоловік, добрий вечір. Ви один прийшли сьогодні?
Добрий. Один.
Як вас звати?
Сашко.
Сашко. Приємно дуже. А є дівчина, яка прийшла одна? Я ж буду дивитись зараз. Будемо Сашку шукати пару. Сань, вибач. Є? <laughs> Є.
Ну, я пішов тоді.
Ха-ха. А чому ти сам?
Чесно?
Ну, давай.
Я колись з друзями пішов, якщо пригадуєш, були розгони в будинку кіно.
Да, були.
Десь, і я назбирав велику банду, пішли всі і нікому не сподобалося.
Ага.
Бо
Ні, ну це нормально. А де дружина, я не розумію досі.
дружина в Німеччині.
А, і як ти довіряєш їй?
Ну, в мене іншого.
У мене інша просто є, мені похуй. Ха-ха. А ти користуєшся якось цим становищем, можливо,
Ну як, я користуюся, в мене стало більше вільного часу, я більше став займатися спортом.
сексом? Ха-ха.
Спортом.
Ха.
Займайся спортом так, щоб потім не хотілося займатися сексом.
А яким спортом? Треба займатися, щоб не хотілося сексом потім.
Бігаю та плаваю.
Що-що?
Бігаю та плаваю.
Це біатлон. Ха-ха. Ха-ха.
Просто біг та плавання.
Ну, не стріляєте, да?
Ви одночасно бігаєте і плаваєте? По дну просто. Ха-ха. Такий, блядь, хардовий триатлон. <laughs> Не хочу винирювати, блядь. Басейн, да, і біг, на вулиці бігаєте.
Ну, да.
А ким ви працюєте, Сашко?
Зараз тимчасово не роба.
Ні, я не знаю, що смішного, просто скористувався. Не роба, а що, чистий одяг? Ха-ха-ха. Ха-ха. Ні, не можна цьому аплодувати, це дешева комедія. А де береш гроші? З тумбочки не можна, відповідаю. То там, то сям теж не можна. Дружина? Рук не покладаю.
Ну.
Гроші шле Сашку. На плавання.
Ой, да. Ой, дружина, я там такі окуляри для плавання бачив.
А вона питає, де ти гроші береш? Вона каже, ой, Саша, плавай, блядь. Не питай. <laughs> Да-да.
А ще є там пасивний дохід, назвемо це так.
А який саме? Квартиру здаєте?
Да.
А у вас з тваринами можна?
Ну, інколи так.
Тобто пари іноді заселяються, да? Ха-ха-ха. Це для тебе, Саша, жарт. Ну, а ким працював, що накопичив грошей?
Замфіндіра був.
Замфіндір, блядь, це... Ха-ха-ха. Це японська якась в бойових мистецтвах. Замфіндір. Ха-ха. Я тут. Ха-ха-ха. Давайте поаплодуємо Сашку. Красавчик. Оце таргет спрацював чітко. Це... Так, от у нас добрий вечір вам. Хотів з вами поспілкуватись чомусь. Як вас звати? Женя, ви одна прийшла? Саш. Чому ви одна?
Чоловік в Німеччині.
Серйозно? Ха-ха. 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 З дітьми? Ким ви працюєте?
Режисеркою монтажу.
А зараз що, над чим працюєте?
Над ютуб каналом.
Власним?
Ні.
А що, який ютуб канал ведете зараз?
Ну, я не можу сказати.
Чому? Він любить популярність, цей ютуб канал. Єбані підписчики знову прийшло. Звідки, сука, ці два?
Монтажора мені сюди. Я ж просив, щоб на відео не було нічого видно нахуй. Нахуй тут мені ракурси понаставляв. Як вас звати? Діма, дуже приємно. А ким працюєте? Дякую, що підвели до цього. Ха-ха.
Я зараз секретар.
Вау. Прям секретар? Сер, до вас гості. Ха-ха. Що-що?
У мене мадам.
А, да, ви секретар у мадам? Прям вау. Іди, хто ця мадам?
Ну, серйозна жінка.
Ну, як скажеш. Ха-ха. А я бачу, колени стерті, конечно. Ха-ха. Ха-ха. Серйозна жінка. Дима зашел ко мне.
А в неї ще ковролін.
Ну не полізь. Ха-ха. І що, були якісь штуки у вас з нею? Типу там флірт? Флірта не, єбля була просто. Без почуттів. Ну,
Флірт був, коли мене співбесідували.
вона?
Да.
І який? Ну, розповідайте про себе. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Діма, да, кажете? Ха-ха-ха.
Вона така, ну, масаж вмієш робити?
І ти що? Ха-ха. Каже, вмію, але з окончанням тільки собі вмію.
Так вийшло, але я вмію, я закінчував курси.
Заліз в стол з цією диркою. Сам собі, вона така, окей, вразив. Ти підходиш. А що входить в твої обов'язки?
Дивитися пошту.
Ну, ти прям от до шту. Я прям був в напряженні. Прикиньте, дивитись порно за обов'язки. Що ти сьогодні бачив? Ну, бачив short compilation, один пролапс, гей порно, Asian. На аніме застрял тут на хентай. А чим вона займається?
Вона керує міжнародною організацією, яка допомагає Україні у моменти війни.
Ого, ну це круто, да? Давайте поаплодуємо. Клас. Діма, так би мовити, причетний до великої справи язиком. Ха-ха-ха. О, привіт, клас. Як тебе звати? Саша, дуже приємно. Дякую тобі, що захотів поспілкуватись. Що в рюкзакі? Препарати? От як треба ходити на імпровізацію, народ. Повний рюкзак препаратів. У нас була пінта чистого ефіру. А які препарати? Давай щось. Що? Лірика?
Лірика? Що таке лірика? Ти щас дудку достанеш звідти? <laughs> Що таке лірика? Таблетки? Повний рюкзак лірики?
Ну, не повний, но трошки.
А для чого вони потрібні?
Ну, щоб жити нормально.
Це антидепресанти якісь? Чи депресанти? Ти занадто щасливий, такий життя, день, клас, я зможу все. І такий, ні, ну це ненормально, Саша, давай трошки лірики. Так, ну, а що, для чого лірика? Може, давай зараз по дві лірики.
Протиепілептичний. Я епілептик.
А, ну да, тут кайфу мало, да? Фух. <laughs> Так, ну давайте спокійно зараз поспілкуємось з Сашком. Вспишки повиключали нахуй. Так, Саш, ну були в тебе моменти в житті, коли ти прикалував когось з людей, друзів? Пародував кліп вот этот Push the Tempo. Я мама, Push the Tempo.
Була ситуація з одногрупниками. Стоїмо біля університету на перерві. Я стою, коротше, там морозиво хаваю, так стою, і типу вони кажуть, а що, ну, що случилось? Я стою, ну, я відключився і просто епнувся, коротше, на.
С мороженым?
Вони думали, типу, зараз прикольнусь, типу, там.
І мороженое запачкал? Треба обережніше падати в епілептичному припадку, чувак. <laughs> А нічого, що я жартую про епілепсію?
Та ні.
Ну, найстрашніше те, що тобі алкоголь не можна, да?
Да.
Піздець.
Це жопа.
І лірика якось допомагає з цим? Що-що? Мішать, типу? Типа епілепсія почалась і ні. І ти такий, бля... Охуєнно, пацани. <laughs> Лірики як треба. <laughs> Просто на танцполі такої, блядь. Дайте ключ зуби розтиснути. <laughs> А що треба робити під час епілепсії? Просто на бок покласти?
На бок положить, да. На в рот нічого пихати не надо.
Окей. Ха. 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 Але були, да, спроби. Ха-ха. Ха-ха. Чи є лікар такий я? Я знаю, що роблю. Саня, держись, блядь! Ну ти просто на бок, щоб не проковтнув я.
І дзвонить в скору просто і все.
А це міф, що язик можна проковтнути? Типа, міф, такого не буває, да? Просто, може, блювотина, да, чимось
Жовчу, да, вообще капец получается.
Не подобається, да? Така хуйня, блядь. Гарчить, піздець. <laughs> Як пиво, вот это ІПА, да?
Ха-ха. Заважає якось в житті чи нормально?
Заважає на роботі.
А ким ти працюєш?
Торгую,
Хірургом нейро.
хімію торгую.
Хімією торгуєш?
Ковбаси.
Хімія для колбаси? Вона що, не просто з м'яса? Ха-ха. А яка там хімія для колбаси?
Ну, щоб аромати були, щоб вкус був, спеції.
М'ясо. Просто колбаса з пакета в банку засипала, розмішав, от докторська, запаковуйте. Серйозно? А що ж йде в саму колбасу як основа? Жир, копита і рога? Дорого жир, копита і рога? Є листя, блядь, осіннє. Ха-ха. Опавше. Є зошити, макулатура, блядь. Взуття беушне, оці контейнери з одягом, блядь. Що це, блядь, колбаса брауншвайнерська, от, з туфлі. Ха-ха. Ну реально, що за основу йде?
Ну, є просто м'ясо спеціальне дешеве, 20 гривень кілограм.
Серйозно? А із чого воно?
От нормально, у нас спокійно можна заказати рецептуру на сосиску, ціна буде 30 гривень кілограм, 30-40.
Кілограм сосисок. Уже в кожурі? Що ще цікавого? В тебе дівчини нема?
Нема. І друзей нема.
І друзей нема? А чому?
Епілепсія.
І через це важко, да, знайти друзів? Бо ти іноді випадаєш з тусовки. Ха-ха. З контексту, блядь. Дівчина каже, мені здається, ти мене не слухаєш ніколи. Я тільки починаю ділитись з тобою чимось важливим, ти оцю, блядь. Хочеш, буду дружити з тобою.
Да, дуже.
Ну тільки якщо впадеш, я кину тебе на призволяще. <laughs> А можна траву курити, коли ти епілептик?
Я приймав CBD, но хочу зараз ще ТГК.
Угу. Конечно.
Надо знайти, да. В принципі, не...
Помогти?
Ну, можна, в принципі, я там.
А це прям медична є ТГК вже дозволено трошечки?
Але не дозволено, CBD дозволено.
Ага.
ТГК є просто в вейпах.
Да. А ти взагалі курив колись, коли вже?
Це, в принципі, приступ похож на ефект.
От трави, але не смішно.
Коли херово, да.
А ти не боїшся, що накрутиш під травою, що зараз буде приступ і пойдеш оббивати угли в квартирі? Ха.
Впаду і все, или там піду.
А це неможливо.
Це неможливо під травою, щоб була епілепсія?
На біохімічному рівні.
Вау, а як це?
Тому що в нього ж порушений синтез ГАМК виходить, правильно?
Наверно.
Гамма-аміномасляний. І там нейронні.
Як я і казав.
Ні, насправді він якщо шмекне, то все буде зашибісь.
Шмекне? Ну, чувак, ти ж бачиш, вихід є. Лірика плюс травка. Ти можеш репером так стати взагалі.
Ха-ха-ха. А як ти розважаєшся ввечері? Стілю в ванну одіяло, матраси, їбашусь там скільки хочу. Називаю прийом риба без води. Фух. Так, а розваги я не почув. Перебивав тебе постійно. Нема розваг, ти просто приходиш додому, в стінку сів такий. Так точно приступу не буде. Ну, чи з лірикою, ну і в стінку смотреть, заебись. На кінкі паті хочеш піти? Єбать, ти розважиш там людей. Там жінки в шокі будуть такі, блядь, ну я пробувала кольцо на пенис с вибрацией, но это ебать. Чувак долбит пиздец. <laughs> Будуть просити, щоб без лірики. Так що, підеш?
Давай.
Давайте, каже. Ну давайте. Я уявляю. <laughs> Ха-ха. Я уявляю його на цій кінкі-паті. Так, ну давайте. Ха-ха. Прикольно, чувак. Ну добре, бажаю тобі радості в житті. Клас. Якщо що, будемо дружити. Дякую. Давайте поаплодуємо. Саша, чудовий чувак, взагалі, добрий клас.